Скажіть, будь ласка, чи готові ви випити бокал пива за 20 секунд?
Я готовий випити, <laughs> готовий його випити за безплатно.
За 15.
Та, це буде безкоштовно.
Це буде безкоштовно.
Якщо вип'єте.
А якщо ні?
Якщо ні, то буде ще один.
Це можна стоячи?
Я жартую. Так, звісно. Так. У нас є час.
Оце прям Да.
Що, готові? Три, два, один. Лишилося ще 8 секунд. Місія виконана. Ну, вже ладно, тих пару капель. Все, ми вам дуже дякуємо. І я так зрозумів, це роки тренування.
Доброго вечора всім, раді вітати в М'ясі.
Я сьогодні перший раз пробував алкоголь.
Дякую вам, що сьогодні прийшли. Давайте нас багато, ми сьогодні душевну компанію.
Все буває в житті вперше. Дякую.
Поаплодуємо.